Привіт всім!
Це канал маленького Левчика.
Так, і ми починаємо другу частину ігор з магнітними цифрами та буквами, так?
Да.
Що ми будемо робити тепер?
Цифрами.
Цифри. Що цифри?
Рахуватиме. Рахуватиме. Отак.
Рахуватимемо. Так? Рахуватимемо?
Да.
Добре, сідай. Будемо приклади рахувати?
Отак і отак.
Дивись, 5. Додати. 5. Добре, хай буде 5, додати 5. Шукаємо дорівнює. Десь тут мало воно бути.
Десь має бути.
Є? Ну все.
Я знайшов отаку червону.
Знайшов. 5 додати 5. Скільки буде?
10.
Пиши. Пиши і будемо поскладнювати.
А де один ділося?
Ну, ось я таке бачу один.
Може, це?
Давайте. Так, чудово. Давай ускладнювати трошки. Давай.
Да.
Давай 5. Додати. Щас. 70. Скільки буде?
А де сім? А, ось він.
75, да? Чудово. Давай ще по-іншому напишемо. Хай тут буде 6.
Ні, це 9.
А, пробач, хай буде 9. 9 додати. Давай почнемо так. 9 плюс 5. Скільки буде?
Я не знаю.
Та ти що? Чесно?
Да.
Ну, давай, як зазвичай. Якщо тобі тяжко, давай спростимо. 10 плюс 5 скільки буде?
Буде 15.
То тоді 9 плюс 5.
14!
Ну, пиши. Вірно. Так, чудово. Добре, а тепер оп, оп, 14 додати 4. Скільки буде?
Я думаю, що 18.
Вірно думаєш. Добре, а якщо 18 додати 4, скільки буде?
Буде 22.
Молодець. Ну, пиши.
Та де ж вона?
Ось, отака є. Сідай. Так, а якщо ми поміняємо знак плюс на знак мінус. 18 відняти 4. Скільки буде?
Я не знаю.
Не знаєш?
Да.
Точно не знаєш?
Порахуй стовпчик.
Ну, можна в стовпчик. Давай в стовпчик. 18 відняти 4. Скільки буде?
Спочатку 8 мінус 4.
Да, 8 мінус 4. Скільки?
Може 4?
Може.
Ні, не 4.
Чого?
Бо буде 4.
Да? <laughs> Тоді чому ти кажеш, що ні? Далі.
1 мінус 0.
Скільки буде 1 мінус 0?
1 буде 14.
Бачиш? Молодець. 18 мінус 4 буде.
14.
Угу. Молодець. Давай щось трошки інше. 50.
Складніше я хочу. Я хочу дуже, дуже, дуже тяжке.
Дуже тяжке, хорошо. 54 відняти. Так, щас придумаємо. Відняти 50, 54, відняти 11.
Окей.
Диви, складне, складне.
Я хочу 54 відняти 1.
Тут оце не складне. <laughs> Добре, давай так.
Але я так більше не буду.
Давай, 54 мінус 1, скільки буде?
53.
Добре. Чудово. А тепер все ж таки 54 мінус 11. М?
Я не знаю.
Диви, 54 мінус 11 – це як 54 мінус 1, а потім ще мінус 10. Сядь на стульчик, сідай, не нервуй. Ти тільки що рахував 54 мінус 1, скільки буде?
53.
А 53 мінус 10?
43.
О, а давай перевіримо. Давай порахуємо в стовпчик і перевіримо, правильно ми порахували чи ні. Рахуй.
Правильно ми рахували.
Да? Ти навіть так бачиш? Не хочеш порахувати? Ти хочеш далі гратися, чи ти вже втомився?
Далі граюсь.
Ну, то тоді давай. Скільки буде? Лев. Скільки буде? Якщо не хочеш, то вже кажи тоді всім пока-пока.
Я хочу.
Хочеш? Ну тоді давай.
4 мінус 1 скільки?
Сідай спочатку. 4 мінус 1 скільки?
3.
Угу. А 5 мінус 1?
4. Буде 43.
То ми були праві?
Да.
Угу. Чудово. Ну, бач, ти хотів складне. Оце тобі складне. Хочеш тепер легке? Легеньке.
Я хочу дуже-дуже-дуже-дуже важке із додаванням.
А, важке з додаванням? Ну, добре. Так, 100.
100,
О, так, ще скажу. 140. Давай 114.
114.
Сядь рівненько. 114 додати. Де наш плюс? Так, 100. А, о, давай 114 додати 114. Скільки буде? Це складно? Тяжке?
Уже упав.
Це тяжке?
Упав.
Упала цифра. Ні, буква. Я підняла. Ну що, це тобі тяжке?
Да.
Ну що, як будеш додавати?
Стовпчик.
Стовпчик, ну давай. Додаємо в стовпчик. Скільки буде? Рахуй.
4 плюс 4 буде 8.
Угу.
1 плюс 1 буде 2.
Угу.
І ще 1 мінус 1 плюс 1. Це також буде 2.
О боже.
Угу. Казалось, такий тяжкий приклад. А виявилось так легко вирішити, так?
Да.
Ну що, скільки буде 114 плюс 114?
Буде 228.
Клас! Ти розумничок маленький. Хочеш іще складний приклад?
Да.
От, ну, дивись, тому що впадуть твої малюночки. Не чіпай. Так. Давай я тобі одразу буду писати в стовпчик. Хочеш? Чи ти будеш потім сам собі перетворювати в стовпчик?
Да. Мама буде перетворювати.
Тобто одразу писати. Ну тоді сідай. Якщо ти хочеш, щоб я тобі щось писала, ти сидиш рівненько.
Мама як вчитель.
Да, мама як вчитель, а ти як учень. А учні повинні вміти висиджувати урок. Так, 542 додати.
Мама розумний.
Мама ж дівчинка, то буде не так.
Мама розумна.
Так, оце вірніше. Давай так, що в нас тут буде? Боже, мені якісь одні двійки і четвірки попадаються. Лев, не розбирай будинок, будь ласка. Так, 6. Це 6?
Ні, це 9.
Угу, хорошо. 9. Так. Що у нас тут за букви? Обережно. Тут у нас буде 4. А тут у нас буде 3. Ну що? Давай.
2 плюс 9 буде 11. Один на розряд. Ось так. Ось так буде.
Угу. Хорошо.
Бачиш, один на розряд.
Так. Сідай. Один в розряді. <laughs> Далі.
4 плюс 4 буде 8.
8. А у нас там ще що є?
5 плюс 3 буде 8.
Ні-ні-ні. Розряд переноситься сюди. Значить, 4 плюс 4 буде 8 і...
1.
То що буде?
9.
Так. І далі? 5.
Плюс 3.
Скільки буде?
8.
То що? Ой, я підніму. 542 додати 349. Скільки буде?
891.
О, класно! Чудова робота! Сідай.
Давай до 1000.
До 1000.
А, додавати?
Да. Додавати між тисячі.
Більше тисячі чи між тисячами?
Більше тисячами.
Більше тисячами. Добре. Ну, давай візьмемо цей самий отак от приклад тут, щоб мама не шукала інші цифри. Якщо ти не будеш сидіти, ми не будемо нічого додавати. Сідай.
І віднімати.
І віднімати. Ти вже віднімати хочеш?
Ні, я хочу додавати.
Хорошо.
А, ой.
Так. Тут знову буде 4, а тут хай буде 3. Ну що, прочитай спочатку приклад.
2 плюс 2 буде.
Ні-ні-ні. Спочатку прочитай, що ти до чого додаєш. Оцей весь приклад до цього. Число до числа.
Скло до числа.
Ні, я розумію, що до чого ти додаєш. Ти зараз будеш додавати 1000. Скільки?
542.
Плюс?
3432.
Ну давай, тепер додавай.
2 плюс 2 буде 4.
Угу.
А 4 плюс 3 буде 7.
Угу. Далі.
5 плюс 4 буде 9.
Угу.
Та де ж 9?
Є. Ну і останнє.
1 плюс 3 буде 4. Тож буде 400 974.
Ні. Цифри правильні, сказав неправильно. Не 400.
4 1542 додати 3432 буде 4974.
Чудова робота! Боже, який ти розумник, молодець!